Всім привіт з Південної Кореї, друзі! Вас вітає компанія ProCar. Хочеться зняти більш детальне відео, звіт про цей автомобіль, бо він доволі таки цікавий. Далі відео зрозумієте чому. Отже, перед нами Hyundai Sonata LF комплектації Premium Special, автомобіль 2014 року випуску, має оригінальний пробіг 163 тисячі кілометрів, обладнано 2-літровим газовим двигуном. Дану автівку ми викупили на аукціоні Glovis, це аукціон цілих автомобілів Південній Кореї. По технічному стані автомобіль весь в рідній фарбі, у нього жодної заміни, жодного ремонту, він повністю цілий. А саме цікаве те, що це автомобіль не із-під таксі і не із-під оренди. Це у цього автомобіля був лише один власник за весь час, це документально підтверджено. Тобто він на ній від'їздив і зразу ж здав її на аукціон продавати. Тому це дуже рідкісна така <laughs> ситуація, коли можна знайти LF-ку не з-під таксі, не з-під оренди, з таким ще пробігом такого року і доволі непоганою ціною. Ціна в морі на неї буде 6500 доларів, ціна під ключ в Україні 12 100 доларів. Подивіться на стан. Стан повністю відповідає заявленому року та пробігові. По комплектації давайте більш детально поглянемо, показую шилдик. Є електропривід водійського сидіння, навіть шкіра на сидінні не пошкоджена. Доустановив попередній власник трьохконтурний обдув водійського сидіння. Тут у нього якесь ще є зеркальце для якогось виду незрозумілого. <clears throat> Якийсь прибамбас встановлений, але ми так і не змогли розібратися, для чого він встановлений, що з ним робили. Внизу, якщо не помиляюсь, то це встановлена додаткова батарея для відеореєстраторів, щоб не висаджував основний акумулятор. Кермо було в шкірі весь час. В принципі, це по ньому видно. Сам чохол. І видно, що кермо не затерте, це залишили сліди тільки від цього чехла. Є круїз-контроль, мультируль. По приборці все чисто. Є мультимедіа. Монітор доставлений, але камера заднього виду є, і вона доволі таки хорошої якості. Ключа два, один вже захований, один залишений в машині. Клімат-контроль, двохзональний, трьохконтурні підігріви передніх сидінь і підігрів керма. Не знаю, що це був за власник, де він працював, але він дуже любив безпеку, бо в нього чомусь відеорегістратори аж два. Ось один і ось другий, і вони працюють. Дуже все так якось воно зафіксовано, якось воно все так закріплено. Ну, коротше, не знаю, хто була ця людина, але автівку він явно беріг. І от щоб ви розуміли, ці килимки, це ще від нього залишилось, щоб навіть не псувалися основні килимки, тому вони от як нові майже. Людина весь час їздила з таким от лінолеумом в салоні. Тож дуже, дуже і непогано.
Тут так коротенько, просто дуже хотілося про неї розповісти, бо насправді такі варіанти потрапляються, ну, в кращому випадку раз в місяць, але, як показує практика, то й раз в 2-3 місяці. Тому як тільки вона з'являється, зразу ж її якомога перші забираємо. Трошки ще покажу і багажник, і під капотом, щоб прям сходу було зрозуміло, що це за автівка, який це стан. І до резини ще перейдемо. До речі, на неї є повний фото-відеозвіт з аукціону, де ми її купляли, бо ми ж теж перевіряємо перед тим, як щось купляти, навіть якщо для продажу. Стан багажника, обшивка вся ціла. На балоні газовому також обшивочка стоїть. По комплекту є компресор і клей, буксировочний крюк, ванна вся цільохонька, ціленька. Тут все також ціле. От понаклеював скрізь такі якісь стрічки світоотражаючі, там якісь подсвіточки всякі. Ну, коротше, мені здається, якийсь дідок їздив, бо от такі от всякі штуковини приклеєні, щоб типу видно було, що двері відкриваються. Йдемо далі. Видно, 2 літра газ. Подивіться на стан. Все абсолютно ціле. Тут ще також щось доустановив. Вольтрон. Стабілізатор. Ну, це треба було заморочитись. Це, я ж кажу, якийсь дідусь 100% їздив. Погляньте на стан, жодний болтик не кручений. Просто все в ідеалі. Двигун працює ідеально. Це невбиваєма автівка. Якщо таку автівку взяти для себе, то, ну, це мільйонник. Якщо його обслуговувати якісними мастилами, розходниками, оригінальними корейськими запчастинами, то автівка невбиваєма, вона буде їздити до мільйону. І таку автівку в основному беруть для себе, щоб їздити кожного дня і не думати, що щось там зламається, чи потрібно якийсь сервіс, чи ремонт. До речі, по резині. Гляньте на залишок протектору, він майже 100%. Тобто не потрібно буде навіть на резину звертати увагу. 23 рік, 46 неділя, тобто майже 24 рік. Резина Опера. І спереду, і ззаду аналогічний стан. Тому це вже є плюс. По тормозним дискам у неї зносу практично немає. Але б їх краще відшліфувати для нормальної експлуатації, скажімо так, по колодкам трохи не видно. Тому, друзі, ось така автівочка, вона наразі в продажу. Звертайтесь, пишіть нам по номеру, надамо всі документи, всі звіти, щоб підтвердити всю цю інформацію, яку ви чули зараз на відео. Дякую за увагу. Працюємо, друзі.